Всі закриті.
Всі закриті. Починаємо давай.
Починаємо так от. Починається казан.
Так, давайте.
Хочете розпалювати казан. Відкрили шуберт.
Понял.
Все, воно пішло. Закінчили. Тепло всередині зберігається, закрили. Так же само шашликом. Шашлик жарите, відкрили. Закінчили, закрили. Тут піддув. Ним користуватися тільки практично зимою, коли все буде закрито, хочете, щоб всередині тепло було, піддув. Тут того піддува достатньо, що він є, бо він ще звідси собі підтягує дим, тудою втікає. Тепер, так як хлібопіч або помпейська піч її називають. Розпалюється, витягнули. Закрили. Тут же температура є, закриваєте, запихаєте, що вам треба, закрили. Годинка часу, там чи 40 хвилин, без різниці.
Паску, хліб.
Витягнули. Шуберт має бути закритий, бо буде тепло все втікати. По коптілці. Значить, коптим м'ясо. Відкрили шуберт, витягнули цеглинки, палим тут. Це буде якраз коптільня. Опять позакривали, закрили, коптільню собі регулюєте вихід диму. Тобто, якщо буде мало диму, чуть-чуть прикрити. І воно собі далі буде йти. Тепер коптим, коптим рибу.
А того штука.
Палим там. Відкриваємо цей шуберт. Цей у нас закритий. І та ж сама процедура, як на м'ясо. Коптити.
А ті цегли треба там витягувати.
Витягувати, обов'язково, бо дим буде весь сюди проходити.
Їх треба витягувати, так?
Витягувати. Коли користуєтесь печею, їх закладаєте.
Угу. Коптілка і копчонка, то цегли витягуємо.
Коптілка. Так. Все. І позапихали назад. Шуберти позакривали собі.
Нічого складного нема. То перший, другий, третій раз, а потім вже буде зручно.
А та штука вверху.
Опять же ж, їсти варити або коптити. Ні, їсти варити відкритий. Тобто практично при розпалі має бути той відкритий, той відкритий і той відкритий.
Коли в пічці палим, тих три відкриваємо, правильно?
Ні. Коли в пічці палим, тільки той один.
Угу. Ті можуть бути закриті, правильно?
Ті можуть бути закриті. Я маю на увазі відкрив всі, бо якщо тут горить, тут горить і тут горить одночасно,
То тоді всі мають бути відкриті.
всі мають відкрити.
Можна одночасно всі палити.
Всі можна одночасно. Вони незалежні.
Ага.
Ну, тільки якщо тут, і тут, і тут, це вже буде смесь бульдогом.
Забагато.
Тут вибираємо або тут, або тут.
Ні, ну так ви там правильно, там паску і м'ясо не будемо нараз пекти.
Так, або тут. Все. Шашлик закрили, шуберти закрили. Тут розпалили, накалили, закрили і користуєтесь собі. Там буде тепло тримало сутку, якщо не більше.
Ну, там треба добре розпалити.
Так. Добрих, допустимо, два оберемка туди можна сміло закидати. В сам кінець. Воно має там горіти. І тепло, і там є витяжка, і воно через витяжку буде собі втікало. Прогоріло, лишився сам жар, шуберт закрили, відкрили, трошки диму, правда, може піти.
А той жар треба забирати, чи йому порусувати і тоді паску.
Його туди розсунути, або можна, або по бокам, і поставили все.
Можна по боках або назад.
Для того, так, для того кочергою собі порозсували такі більші.
Тоді вже ставити собі там хліб чи що.
І якщо хліб на такому, тобто якщо піцу пекти, віничком собі тим, щіточкою розгребли, кинули, спекли. Тобто паляниці навіть можна буде пекти самі.
Супер.
Нагріватися має приблизно, ну, я не маю зараз того, до 400 градусів всередині.
Той градусник там щось мав бути чи ні?
Ні, тут ні. Тут можна би було ще поставити. Опять ночі собі робите світло, раз, включили в мангалі. І воно вам світить.
Видно, щоб м'ясо не пригоріло.
Так, воно набагато зручніше. Все, ще якісь побажання?